Успіх кожного бізнесу, він багато в чому залежить від того, наскільки ефективно компанія працює з потенційними клієнтами. Ліди чи контакти, які виявили інтерес до вашого продукту чи послуги, вони є основним ресурсом для зростання ваших продажів. Проте без чіткої систематизації процесу роботи з ними багато компаній втрачають цінні можливості. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, чому важливо створити регламент обробки заявок і як правильно впровадити цей процес. Досить часто компанії вони стикаються з проблемами, які заважають їм ефективно працювати з лідами. Серед них можна виділити такі, як відсутність єдиного процесу обробки лідів, тобто коли менеджер працює на власний розсуд, через що можуть втрачатися клієнти чи взагалі уповільнюватися продажі. Наприклад, один співробітник обробляє заявки відразу після надходження, інший відкладає на декілька днів. І як результат клієнти залишаються без відповіді і взагалі можуть піти до конкурента. Також ще причиною може бути неповна чи невірна інформація про лідів. Ліди зазвичай вони передаються між відділами в хаотичному вигляді, без необхідних деталей чи з певними помилками. І це, звісно ж, ускладнює роботу менеджерів і знижує шанси на успішне закриття угоди. Також проблема недостатнього контролю за етапами роботи з клієнтами, вона виділяється в тому, що компанії дуже часто не знають, на якому етапі знаходиться той чи інший лід. Чи була взагалі надана якась інформація, чи вчасно виконано всі домовленості, і як наслідок можливі затримки, дублювання дій чи навіть втрата клієнта. Звісно, відсутність прозорості в комунікаціях. Це той момент, коли менеджери не завжди обмінюються даними про лідів, що призводить в свою чергу до помилок чи взагалі незрозумілих ситуацій у роботі із клієнтами.